Про доцільність підвищення тарифу говоримо далі. На зв'язку зі студією директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що доєдналися до студії. Поясніть, як ви розумієте підвищення тарифу урядом і як ви сприймаєте аргументацію Міненерго?
Вкрай погано сприймаю підвищення тарифів урядом, і рішення не підготовлене, рішення не пройшло навіть ту процедуру, яка в українському законодавстві для такого роду рішень закладена. Не було проведено публічних обговорень, не було проведено по публікації розрахунків, чому саме таке збільшення, куди саме будуть спрямовані гроші. Наразі ситуація виглядає так, що головним вигодонабувачем від збільшення тарифів буде державна компанія «Енергоатом». Але коли ми кажемо, що це гроші для відбудови, так саме об'єкти «Енергоатома» не були атаковані. Не було атак на атомні станції. Да, Запорізька станція захоплена, Запоріжжя – велика частина нашої генерації, але це не має жодного відношення до тарифів. Там Зе Ес У має працювати. Тому для мене це рішення виглядає вкрай дивним, необґрунтовним і дуже непрозорим, тому що жодних розрахунків і жодного розуміння, як саме ці гроші будуть спрямовані на відбудову, у професійного співтовариства точно немає зараз.
А можливо, така прихованість, непублічність частково пояснюється воєнним станом і що не всю інформацію можна розголошувати. Як ви до такого ставитесь?
Дуже дивно, тому що насправді, що значить не може розголошуватись, не можуть бути оприлюднені напрямки, на які будуть витрачені ці кошти, не можна оприлюднити, яким саме чином і на які саме е, об'єкти, хоча б в цілому, там, скажімо, відновлення високовольтних мереж, з грошей буде направлено стільки-то, на відновлення генерації з цих грошей буде направлено стільки-то. Це можна порахувати, це можна представити. Нічого такого зроблено не було.
Але давайте все ж таки трішечки про калькуляцію. Ви вже сказали, що не зовсім розумієте, звідки такі цифри, але маємо тепер тариф два шістдесят чотири і також маємо тариф, не тариф, правильніше те, що не було ухвалено, але, наприклад, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, планувала ще вищий тариф дві гривні вісімдесят вісім копійок. Все ж таки, ви маєте для себе пояснення, звідки ці цифри?
Буду відвертим, якщо в тій пропозиції, яку робило ен ка ер ка пе, ще можна було шукати хоч якісь пояснення, хоч якусь методологію обрахунку, то в тому, що було прийнято з голосу на засіданні Кабінету міністрів, я чесно ну, не можу докопатися до того, як саме ці розрахунки зроблені. І як їх, власне, калькулювали. Тому що зрозуміло одне, що Енергоатом отримує додатково двадцять два — двадцять сім мільярдів гривень до кінця року, і ще десь приблизно два з половиною — три мільярди гривень отримає Укргідроенерго. Всі інші енергетичні компанії від цього підвищення тарифів нічого не виграють. А як ми пам'ятаємо, головна частина пошкоджень – це саме високовольтні мережі, якими оперує державна компанія «Укренерго», і теплова генерація, яка здебільшого в Україні приватна. Тому, ну, коли я чую аргументацію, що ці гроші мають бути спрямовані саме на підтримку відновлення, відбудови, ремонтів, підготовки до опалювального сезону обладнання, я не розумію, якими шляхами це планується зробити.
Але поясніть, будь ласка, я от не зовсім зрозумів вашу позицію щодо того, що, наприклад, тариф два вісімдесят вісім для вас хоча б зрозумілий, а два шістдесят чотири ні, хоча він менший.
Насправді, а чому не три дванадцять, а чому не два сімдесят п'ять, а чому не два шістдесят чотири? Себто будь-яку цифру беріть зараз і оголошуйте. Якщо за ними немає розрахунків, якщо не представлена база, на якій ця цифра була розрахована, то, ну, чесно, я не можу вам ніяк відкоментувати, чи правильна ця цифра, чи ні. А ця цифра, вона просто оголошена, от два шістдесят чотири, все. Окей. До цього регулятор, коли він оголошував два вісімдесят вісім, хоча б якось аргументував цю цифру.
А якщо ви можете нагадати, на що саме він спирався?
Я, я не погоджувався з аргументацією.
Якщо ви можете нагадати, на що саме спирався регулятор?
Регулятор спирався на собівартість електроенергії і на ту ціну, яка зараз складалася на ринку електроенергії в індустріальній частині ринку, де діють ринкові принципи і де йде, власне, торгівля електроенергією. І в регулятора була певна методика, як вони це рахували. На жаль, міністерство своєї частини цієї вправи представило тільки як результат. От два шістдесят чотири, ми нічого не публікуємо, приймаємо і поїхали. Чому так? Чому ця цифра? На мою думку, ця цифра не допомагає ні вирішити проблеми ринку, ні підготуватися до опалювального сезону в повній і необхідній мірі.
Все ж таки Міненерго апелює до того, що треба ремонтувати інфраструктуру енергетичну, на це саме підуть кошти. А за вашими розрахунками, чи, можливо, ви десь зустрічали цифру, на яку суму збитків взагалі нанесені російськими ударами для нашої енергетичної системи? Які це кошти потрібні?
Дивіться, є розрахунки, які зроблені Організацією Об'єднаних Націй та Світовим банком.
Там чітко сказано, що для підготовки до опалювального сезону, для відновлення обладнання всього, що з цим пов'язано, потрібно щонайменше мільярд сто мільйонів доларів, і що загальний прямий, прямі пошкодження і загальні втрати енергосистеми без врахування Запорізької станції перевищують десять мільярдів доларів. Оце дві цифри, які пораховані, пораховані уважно і якісно. Але, на жаль, вони зовсім не перетинаються з тим, що запропонувало міністерство.
А звідки можна брати ось ці гроші, озвучені е, суми, які ви озвучили, підрахунки банку міжнародного та е, організації ООН?
Ці гроші, перш за все, були представлені для донорів. Ці суми були озвучені, перш за все, для донорів, для їх розуміння, як саме треба допомагати українській енергетиці. І вже зараз можна казати, що, скажімо, Укренерго отримало кількасот мільйонів доларів допомоги на відновлення високовольтних мереж. І цей процес продовжується. Але, ну, ще раз, де втрати Енергоатома і чому саме Енергоатому вирішили дати основну частину грошей через збільшення саме тарифу для населення. Причому нагадаю, що є мораторій взагалі-то накладений Верховною Радою на збільшення тарифів під час війни, але про нього просто забули.
Пане Олександре, можливо, некоректно зрозумів, поправте. Я так зрозумів, що ваша основна претензія до того, що саме Енергоатому підуть ці кошти, так? Чи ні?
Моя основна претензія – це непрозорість прийняття рішень, незрозумілість, чому саме таке підвищення, підвищення, яке відбулося, і моє нерозуміння, яким чином ці гроші будуть спрямовані на відновлення електроенергетики, як про це, власне, оголошено. Якщо ви оголошуєте, що хочете щось робити, розкажіть, як ви це зробите.
І, будь ласка, ваш рецепт, як ви бачите, як потрібно було підходити до цієї ситуації? Чи підвищувати тарифи, яким чином тоді?
Я вважаю, що до кінця війни підвищувати тарифи буде помилкою. А підвищення тарифів, чесно кажучи, я взагалі вважаю, що тарифи, тарифи треба скасовувати. Треба, щоб населення отримало доступ до ринкової ситуації, доступ до ринкових цін, які коливаються кожного дня. І, наприклад, з'явилися е, постачальники, які конкурували за населення, як це, власне, відбувається в Європі, де люди можуть вибирати серед різних пропозицій і різних форматів співпраці на постачанні електроенергії. Ну, наприклад, хтось би пропонував, споживайте велику долю електроенергії вночі, ми вам взагалі її безкоштовно будемо постачати. А в пікові години ви будете обмежені і будете споживати мінімум, але це ціна безкоштовної електрики вночі, споживайте тоді скільки хочете.
Хтось хоче тільки відновлювальну електроенергію споживати і готовий за неї більше платити. Хтось, хтось, хтось. Можливі багато рішень. Безумовно, при цій ситуації було б дуже важливо захистити тих, хто потребує. Пенсіонерів, малозабезпечених українців. Я впевнений, що так само треба захищати родини військових, родини загиблих. І е, держава має їм надавати пряму субсидію, монетизовану субсидію в грошовій формі на те, щоб вони могли покрити свої витрати на електрику та й на інші комунальні послуги. Але в цілому ситуація має бути ринковою і ціни мають бути ринковими.
Пане Олександре, дуже дякую, що доєднались до студії. Дякую за ваші пояснення. Нагадаю про тариф на електроенергію, про його підвищення та українську енергетичну систему спілкувалися з Олександром Харченком, директором Центру дослідження енергетики.